Всім привіт-привіт! Ви на каналі Аріночка Україночка. І сьогодні ми будемо відкривати те, що ви ніде не зможете знайти в нас в Україні. Ну, або важко буде знайти. Розкажу, що це, якщо поставите лайк. Поставили? Добре! Сьогодні я буду відкривати набор желейні суші. Тепер треба його відкрити. Так, я вже відкрила. Тут кришечка. Ой, запах то який. Прям желейок. Подивіться, скільки тут багато всього. Коли оце от окремо продається, я дуже його люблю купувати. Подивіться, тут вон креветки, рибка. Зараз будемо відкривати. Дуже цікаво. О, я знаю, що це. Є такі самі малинки желейні тільки. Подивіться. Так, зараз буде проба. Вкус такий незвичайний. Я навіть не можу подумати, що це може бути. Но мені кажеться, трохи є щось кисловате, якщо, мабуть, лимон. Просто прозрачне. Це зверху жовті такі. Тепер будемо брати ось ці спагетті. Оп. Спочатку жовта. Вкус кисловатий, притом солодкий, солоденький. Трохи схож на цей, ці мармеладки. Тепер можна спробувати оцю червону. А це длинніша. Цікаво, який в неї вкус? Непоганенько. Полуничний. Но воно м'якіше, як справжні спагеті. Не прям як желейка, воно м'якіше. Так, зараз мені цікаво спробувати ось це. Ці великі будуть наостанок. У нього навіть насиченіший вкус, ніж навіть у цих спагетті. Такий полуничний. Тепер будемо пробувати ось це. <laughs> Це в нас якісь як кільця незвичайні. Спочатку спробую самі кільця. На пончик схоже.
<laughs> Тянеться? Вкус як у груші. Хороший, прям насиченіший. Мабуть, навіть мені оце от більше за все подобається. Тепер оцю от желейку. Я думала, смак буде такий самий. А ні, смак такий самий. Такий самий, як і у цієї малинки. У нас буде наостанок, тоді спочатку ось це. Почекайте. А я не знала. Це зефір. Уявляєте? І на неї креветочка. Обзорчик. Цікаво скуштувати. Відкусується. Сложновато. У креветки кисловатий такий вкус. Но притом з зефіркою воно кажеться навіть прикольним, що солодке з кисленьким. Цікаво, у риби буде таке ж саме чи трохи інше? О, а у риби щось ще й біле тут. На креветці такого не було. Так, таке саме. Ну, дочекалися. Теж зефір обгорнутий в кислу полоску. Так. Не зря я це наостанок припасла. Ну, таке прям солодке, з кисло-солодким, прям таке дуже подобається. Поки в топі в мене, як говорила, кільце та ось це. Тепер яке буде з червоною навколо. Таке ж саме. Я оцінка всьому набору 7 балів. Тому що було дуже смачно, але було хімозно. Одразу говорю, воно не дуже смачне. У креветки, коли відкусуєш, трохи тверде. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще цікавіші відео навіть за це відео. Тоді, якщо ми все зробили, дегустація пройшла. Бувайте! Все, тепер можна їсти. Почекайте, камеру не вимкнули!